Що ти, Васильович, а ти на цій тачці катався? А?
Наверно, колись було щось таке.
Було діло, да?
Я не пам'ятаю вже, їх, блядь, було скільки, що.
Тачка з історією. Це ж ця, що була в 72-й, потім ми передали її Серегі на Торецьк.
Ну да, її забирали сюди.
Потім вона поламалась, ми її забрали. Тут же ж її забирали і сюди дотягнули хлопці. Щас глянемо. Так що батяня, зараз маму Жанну заснімемо, це Серегина машина.
А, ні, ні, туди батя тут вже.
А тут розширительний, не матюхайся, ні, ні.
Оце розширитель сюди.
Це, батя, ти даєш, ти дивися, бо людей полякаєш. Що, друзі, ще раз всім привітос. Диканька, Полтавська область. Забираємо знову машинку на ремонт. Треба передивитися. Каже Серега, що поступає масло в розширительний бачок. Ну і зробити ТО, передивитися. Ні, ну він теж щепетільний такий, тільки що з цього, все вже треба цього. Але його зараз немає. Він зараз переводиться в іншу бригаду. А ми підготуємо машину і буде вона вже виконувати завдання в іншій бригаді. І також з тими хлопцями, які з ним разом були. Так що, хто дивився відео, Серега Сім'ян, отакий чолов'яга, він з 14-го року боронить нашу неньку України, ну але бувають деякі моменти, коли люди міняють підрозділи. Так що отака ситуація. Так що ще завелося, все нормально. Прошлий раз ми забирали, ще резина новенька, то що ми передавали вже на Покровський напрямок, вона була. От. Зараз загружаємося з хлопчиками і будемо летіти, будемо їхати назад через Полтаву, бо заїхали з Решетіловки, то трошки не камільфо. От. Тут нам який техпаспорт? Техпаспортів у нас цілий мішок. Так що, мама Жанна, кому ти віддаєш, кому попало машини оце, ага?
Ну, така що, така планета машин.
Да?
Віддаю тому, хто її придбав, ремонтує для сина.
Опа. Я воно Василь керує.
Да. Віддаю, як, в надіжні руки, чи як там кажуть, в надіжні, чи як там по.
Скільки Серега вже воює?
Ну, з 14-го року.
Скільки ви вже не спите нормально?
Багато не сплю. <laughs> Багато не сплю, переживаю, але ж дасть Бог, все буде добре, ми в це віримо.
Молимося, щось робимо.
Молимося, молимося, так.
Один тільки плюс в тому, що машина обратно її притягнули сюди, це те, що, <laughs> вірніше, що вона приїхала сюди, що Шелудько до вас знову приїхав.
І да. Шелудько — це золота людина. Я казала і кажу, і казатиму.
Не починайте. Не починайте, ви такого не кажіть, бо ще вкрадуть, подумають, що в натурі золотий.
Ні, ми вас нікуди не віддамо. Це ж ще ж велике дякую таким людям, як ви, і всій вашій команді, і дівчатам вашим.
Лесі Петрівні, а ваші дівчата золоті з їхнім співом.
Мої дівчата десь віддихають зараз. Поїхали до баби, то трохи догоцають, але вже скоро робочі будні почнуться і будемо працювати далі.
Да. А, і оці всі дівчата, що вчора привозили смаколики хлопцям.
Так, класна команда, я їх, звісно.
Команда дуже, команда золота. Якби побільше таких людей, як ви.
Ті люди, які цим не займаються, вони навіть не вникають, як це все відбувається і скільки є такої непонятної роботи поза кадром, скільки є багато спілкування.
Мгм. Да.
І от навіть сьогодні ми там поїхали до хлопців, знову нові знайомства. І з хлопчинкою там мені я не мог, мене аж бляха до такої степені ковбасило, 22 роки йому, 22 роки. А він рік уже на війні, але він з 18 років зв'язаний з цим всім ділом. І вивчився, і зараз він командир.
Да.
Але в нього підлеглий Олександр, який до мене дзвонив, він йому як батько. Тобто, але цей батько, ну як названий батько, в нього підлеглим. Але от їхні відносини між собою, в них один розрахунок там, вони мінометники. І дуже приємно, і люди дуже чіткі.
М.
Як може там те-те-те треба, нам нічого не треба, ми самі поки справляємося.
Ми, ну, бачите.
Але там заберіть, будь ласка, роздатку, щоб вона тут не осталася, якщо можна, перемонтуйте. Все, кажу, заберемо. Тобто ми її забрали і повинні були забирати машинку, точно таку саму X-Trail у 25-й бригаді. Але ж я думав їхати на Вовчанськ. І хлопцям кажу, вони кажуть, треба нам її десь витягнути, бо вже скоро, може, не зможемо. То, але вони кажу, ну витягуйте, може якось заберу трошки пізніше.
Да.
Він каже, ми, може, її на Дніпро відвеземо на СТО, то ви нам поможете поремонтувати? Кажу, без питань. Коли дзвоню, каже, вже на СТО. Ну, будемо ремонтувати там.
Я вам ще подарю оберіг у машину.
Тут.
Ангелок я винесу, бо я його забула, він в мене тут. Я винесу і почеплю вам у машину, щоб він вас беріг. Це роблять наші балясанські дітки в школі, роблять хлопцям такі обереги в машину. І вони дійсно, ну, бережуть їм життя, бо дитина в неї чисте серце, немає Діти, да, діти такі ці.
А діти найсправжніші.
Я вам повісю машину, і щоб вони вас оберігали.
Сьогодні я передавав теж малюнок, передала мені моя підписниця, вона мені допомагає, Ніна Сорочинська, от, із Кривого Рогу, кажуть. От, вона мені постійно там по два рази на неділю, вона пече печиво, в такі банки складає, там огірочки і це все.
А,
І все. Це раз прислала мені ще й малюнок від дівчинки. І я передав Олексію Капелюшному його і сказав берегти як зіницю ока.
да.
Тому що діти, вони, це дуже важливо. І хлопці, де я на хаті не був у пацанів, у них малюнки завжди над кроватями.
Да.
І вони в першу чергу кажуть, коли ми сходимо, ми завжди забираємо малюнки.
Да, да.
Бо ми розуміємо, заради кого ми тут.
Да.
Дорослі вони можуть сказати там по-своєму. Дітки теж є різні, але діти є діти.
Різні, але ж, да.
Вони в нас тут в Болясому вони роблять такі.
Це буде трошки інше покоління зараз. І я думаю, що я просто на своїх дівчат дивлюся. У мене вони взагалі не стандартні, як і Шелудько. Ну, але таке.
Вони у вас так підросли, бо війна їх, вони подорослішали.
Да. Да, дівчата, так.
Війна.
Я зараз буває там відео знайду старе, там 3 роки назад.
Да, я теж слідкую за то вони, да, вони подорослішали, вони.
І бо для мене YouTube це як історія, як архів.
Ця війна.
І я там заходжу, дивлюся, який я був тоді. Буває, подивимося, посміємося один з одного. Ну, зараз просто тематика, ну, війна війною, багатьом це не подобається, їм хочеться щось веселіше, а ти не можеш це настроїти, тому що це спілкування зранку до вечора з хлопцем.
Ну,
Я ж кажу, поки ту машину одігнали, наче хлопці на Дніпро, я поки до Сереги написав, там 2 минути пройшло, мені вже пише цей же чувак, а каже, ти не можу пацанів забрати в іншому підрозділі.
хлопці,
Кажу, вже вибачте, не можу, бо я вже забираю цю машинку, от, бо вже пообіцяв.
да.
На жаль, буває, людина просить, ти просто не можеш.
Не можеш, да.
От, тому що зараз планую на Вовчанськ. Я обіцяв хлопцям після 7 числа дві машини забрати. Теж там мої підписники, ми їм ще ні разу не допомагали.
Ну, так то ну.
Вони старалися своїми силами, але висякли. Тобто куча машин стоїть, вони всі не можуть поремонтувати і там нема тих умов. Так що будемо ремонтувати.
Ну, це, да, ми вам дуже дякуємо. Дякуємо вам. Якби не ви, якби більше таких людей, як ви, хоч
Це багато людей. Це дуже багато людей і біля мене.
у нашій громаді, я вам скажу чесно, відкрито, у нашій громаді таких людей нема. Нема. Я можу положити руку на серце, у нашій громаді таких людей немає. Якби була хоч одна людина така тут у нашій громаді, я думаю, що
А церква у вас велика і красива.
Да?
церква у нас красива і велика, да, в Україні.
Хоч тут таке, це ж таке історичне село, чи як воно вважається посілок, да? Ну, типа СМТ, да.
Оце Диканька, да.
Типа як
Ну, раніше було, як воно, селище міського типу, ну, а зараз він район, Диканька, тут же Гоголь, да, літали відьми.
селище міське. Чорти літають тут, все туди відьми.
<laughs> Да, але,
О, я розумію. Бо батя каже, я ще, каже, тут не був, так що приїхав, хотів подивитися, як воно дивився, як до темноти, думаю, подивимося, якого чорта.
да, ну поки що, да, поки не темно.
Може, акулу яку знайдемо, да, може, черевички купимо, да, там все туди-сюди.
<laughs> Да. Так що, да. Велике дякую.
Так що
Я дуже ой, рада, що
він каже, ну, не к спеху, але якщо вона вже її треба ремонтувати, то її вже треба забрати і поремонтувати.
да, бо що вона зиму вже, якщо вона перетой, то вже все вона.
Да ні, ми її заділаємо, і вона поїде туди, він без машини не буде, це точно.
Так.
Нема різниці, в якому підрозділі і де він буде знаходитися, вона буде воювати і виконувати.
Да. Бо без машини ж їм аж ніяк.
Та ж машина теж з історією. Ну, цю машину, це була машина сюрприз, але мені віддав хлопчина, який воював в 72-й бригаді, віддав мені її.
Да. Да. А ви тоді зробили сюрприз Сережі.
Бо, ну, ми купили йому. Да, і так вийшло, що тоді я з ним поспілкувався, що там була проблема.
Да.
І просто якби не ця машина, скільки в нас було моментів, що він телефонує і каже: Якби не X-Trail, але ж він такий щепетільний. Ну, я тільки що відкрив там розширительний бачок, я тоді до нього подзвоню, я ще з хлопцями проконсультуюся. Мені кажеться, там такого страшного нічого немає, але ми передивимося. Тобто, він такий, як мій малий.
Може, він так просто реагує на...
То все там.
Якщо
А чого ти ховаєшся оце, а?
Пішли чаю вип'ємо.
Даніела, я кажу, бляха, як же вона в мене записана, я забув, як називається. Це ми зараз дівчинки маленькі збираємо, в неї теж на букву Д ім'я. Як ту дівчинку, не пам'ятаєш? Вчора я виставляв пост.
Ой, я
Домініка, Домінік, Домініка. Вот, а тут кажу, бляха, я кажу, неї кажу, чи Джульєтта, чи я то. От. Коли ж я ж, а в мене ж там підписано по блатному, там. У мене все від мами Жони, там, все, там вас знайшов.
Да, мама Жанні.
Ні, пацани, будете чай пити?
Да, каву, да.
Давайте чаю.
Ні, будемо їхати, ні.
Ні, ну надо зайти. Ні, надо зайти хоч на 5 минут.
Та давайте.
Ну, чесно, чесно.
Ну, на 2 минути, на дві, дві.
Є сюрприз, чесно. Ну, дві, дві, три, три.
Все, Василь, давай на 2 минути швартуйся і все, пацики загрузили.
Да, ще ж.
Іди, треба зайти в двір на 2 минути.
Та ні, ну як же.
Бать, пішли.
Давай, іди став чайничок.
Ні, ні, чаю не будемо, серйозно. На 2 минути в двір зайшли, обнялися і слиняли.
Ні, каву, каву.
Ні, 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 ні.
Та ми вже її напились за сутки.
Ви подивіться на мого батька.
Та ще хороший молодий зелений
Да, вже.
Так класно, він 50-літній, він аж 50-річний іменинник, йому буде вічно 50, я казав.
мужчина.
Скоро буде знову 50, ось.
А, так він менше і від мене.
Та він же зелений.
Зелений, я ж кажу, зелений мужчина.
Конечно. Батькові 50 постійно, а мені буде 45 постійно, поняв?
Ага.
Все. Я ж не хочу, щоб мені вже було 46.
<laughs> Не буде, раз хочеш.
Да. Да. Так що так. Ну, Василь ж там щось ковиряє.
Всі двері попробував.
А, щоб не... Та вони можуть не відкрили.
Не найде цей паспорт.
Кому? І що? І що, Анатолій Васильович? Печем?
Капець, печем на Полтаву.
Хотіли побачити якусь відьму. Відьм нема. Кажуть, треба дождатися темноти. Так що прощай, Диканька, поїхали в Березань. Приїдемо після війни. Мама Жанна мені подарила, дітки тут роблять такі оберіги. І каже, щоб вам також у машину. Так що дякуємо. Також подарунки для дівчат передали мені. Ну, а ми печемо. І далі буде, да? Будемо дивитися цю машинку, тобто забираємо, підготуємо, потім вже Серегі відвеземо. Так що, Диканька, якщо є підписчики, привіт від Шелудька, від Баті, від Васильовича, завгар наказаний, ЛТшка.
<laughs> Та й не
ЛТшка должна виїхати до 18, ну вчора казав сам.
Заварна.
До 18 числа пацан сказав, пацан зробив. Так що, друзяки, всім дякуємо за вашу підтримку. Проблема у мене, звісно, шапку згубив.
<laughs> У моїй сини.
Батька отжав, у мене просто мерзне голова.
Твоя не підійшла, да?
Ні, я забрав дві. Так що в мене дві шапки, а моєї нема. Так що я дякую Своїй команді, що переживають за мої мозги, бо вони можуть одмерзнути і так невміняємі, а то ще буду, да, буду ходити туди десь поза углами, ходити, непонятно куди.
Так можна їздити у рейс, не? І так троїть було, да?
Да? Ну, не будемо так внідрятися в ці обставини. Так що, друзяки, на цьому все.
Так що все, всім печем.
Всім дякуємо, всім миру, здоров'я і добра. Печемо на Полтаву на галушки, да?
Да, бо по прямій дуже погана дорога.
Да, а там, де галушки, то трошки краще, да?
Їдемо трошки по кругу.
Та скажи, що хочеться в Полтаву поїхати на галушки.
Та чи я там не був в тій Полтаві, господи.
Та був, але ж галушок так і не їв. І сьогодні теж не буде, так що.
Там ми ще свої галушки не з'їли.
Да, так що галушок сьогодні також не буде, можна розвертатися назад. Все, друзі, на цьому все. Галушок не буде. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Уже підтравив, да? Так. Так що всім дякую.